Пані і панове, ось мій відеоролик про необхідність відправки влади і правоохоронців на фронт розміщено на моїй сторінці в групах Фейсбука. Розповсюдив 133 групи Фейсбука. 133 по всьому світу. Поки лише один коментарій. Геннадій Захарченко. Ось його коментарій. Що ж він пише? Підтримую, особливо паляцаїв, прокурорів, посадовців всіх рівнів. Так, схвалили. Віктор Василенко, пані, будь ласка. Я схвалив і пані, будь ласка, схвалила. Інших коментарів поки що немає. Так, ну добре, тут є така функція, як я їх розповсюджую. Ось є така функція під роликом, називається «Поділіться». Нажимаю. І тут ось відправить в меседжер. Ну це так, меседжер це ніхто ж не бачить. А ось є така, где поделиться? В групі. Ну і тут ось різні групи, які є в Фейсбуці. Ось тут всякі різні групи, куди я відправляю цей ролик. Українська Америка, українці в Америці, українці Орія Руської нації, Служба безпеки, знак питання України, Кагарлик, Рідновіри Києва, українці в Туреччині, Знання пращурів, Обухів, Обухівський район, Київська область, Столічка, Кагарлик онлайн, он танк стоїть. Тотальна диктатура України. Ну, в общем, оце в ці групи я розповсюдив оцей відеоролик. Що цікаво, що правоохоронні групи, у них теж є групи. Ось, наприклад, дивіться.
Національна поліція України. Ось общедоступна група написано. Нажимаю. Тобто я хочу розповсюдити групу поліцейську. От тут така синя полоска. Нажимаю. Спасибо за публикацию, она направлена на проверку администраторам группы. Ось внизу написано, бачите? Проверяють. І пишуть: ваша публікація в Національна поліція України удалена. Одна минута тому назад. Тобто проверка проходила одну хвилину. А ролик розрахований там, здається, хвилин на 50. Ось бачите, вони тільки прочитали заголовок про необхідність відправки влади і правоохоронців на фронт. Вони тільки побачили цей заголовок, зразу раз і видалили. Тобто спалили себе. Ось хто ухилянти від фронту. Ось хто ухилянти. Я вам наглядно про це показав. Більше сказати тут нема чого. Прокурори, там інші провладні структури взагалі не допускають мене навіть подивитися заставку своїх груп.